Змінити життя дітей-сиріт тепер можна не лише шляхом усиновлення. Президент України Петро Порошенко підписав закон щодо запровадження наставництва. А це означає, що відтепер українці зможуть на державному рівні допомагати вихованцям інтернатів адаптуватись до самостійного життя, не оформлюючи опікунства і не укладаючи з дитиною інших правових відносин. Наставництво – це добровільна безоплатна діяльність. Кожен, хто має бажання та можливість, може стати другом для дитини, позбавленої батьківського піклування, відвідувати її, проводити з нею дозвілля, допомагати у навчанні тощо. Діана Долженко взяла участь у програмі наставництва чотири роки тому. Навіть після випуску з інтернату вона продовжує спілкуватись зі своєю наставницею Валентиною. Каже, що до її появи зовсім не мала друзів.
Я жила в детском доме, э, мне было тогда пятнадцать, когда я пришла в детский дом. Познакомилась с Валей я в шестнадцать лет, э, нам предложили наставничество, проект, и ну, мы так подошли друг к другу по характерам. Когда появилась Валя, это друг э, в первую очередь. И мне тяжело понять было, что у меня появится такой человек, потому что таких людей очень мало, и в детском доме было много проблем, потому что каждый ребенок разный, и каждому найти подход тоже тяжело.
Я написала до цього проєкту, мене запросили на тренінги, я їх пройшла. І буквально там через декілька місяців, коли відбувався взаємопідбір між наставником та дитиною, мені знайшли Діану, запропонували цю дружбу, і ми погодилися.
Валя меня много чего учит, до сих пор мы работаем над тем, что нужно становиться старше, нужно много, ну, в жизни. Я уже пришла в взрослую жизнь, уже за меня никто не несет ответственность. И что мне нужно э, принимать самостоятельное решение, быть более самостоятельной, более общительной, открытой.
Дитина, яка виходить з інтернату, вона виходить самотньою, можливо, без друзів, так як сталося з Діаною. Вона просто не соціалізована, вона не знає, як жити, як вирішувати проблеми, можливо, на якомусь там елементарному побутовому рівні. Якщо людина може допомогти в цьому дитині, то чому ні? Але, звичайно, це потребує певного часу, певного терпіння ем, і якихось <laughs> моральних ресурсів.
Згідно закону, наставник укладає угоду з інтернатним закладом, а моніторить процес дотримання прав і свобод дитини служба у справах дітей. Фактично, практика наставництва діє в Україні впродовж останніх шести років. Пілотний проект «Одна надія» стартував у дві тисячі дев'ятому році.
Наша команда ділиться на дві частинки нашого пілоту київського. Одна частина працює з дітьми, друга частина працює з дорослими.
Доросла частина, значить, ми їх шукаємо, ми, вони консультуються у, з нашим психологом, заповнюють анкету, проходять навчання. З дитячої сторони рівно є дуже подібний шлях. Ми приходимо в заклад, дитин, спочатку директору презентуємо наставництво, директор сам рекомендує, яким дітям наставника необхідно просто прямо вже. З дитиною знайомляться, дуже детально пояснюють, хто такий наставник. Дитина навіть таку анкету у нас заповняє, що так, я хочу наставника, ми вважаємо це своєрідною згодою. І далі от під потребу дитини за той, за цей час наш спеціаліст вивчає, що дитині потрібно, складає таку оцінку потреб дитини. Ну, наприклад, що це дванадцятирічний хлопчик, він веселий, він жвавий, він, він, він цікавиться футболом, він, до нього ніколи не буде підібраний флегматичний наставник, який не цікавиться футболом, який любить малювати.
Громадянин, який бажає стати наставником, повинен досягти повноліття, пройти медогляд, надати соціальній установі довідку про несудимість, довідку про те, що він не перебуває на обліку у наркологічному диспансері, та пройти спеціальний курс із підготовки.
Запровадивши закон по всій Україні, він є до виконання в будь-якому місті, де є інтернат, де є люди готові ставати наставниками, вони просто звертаються в соціальні служби і стають наставниками. Це не складно, це не, це не треба забирати додому. Це просто година чи півтора години часу і чиєсь змінене життя, це змінена історія.
В Україні функціонує близько семисот сімдесяти закладів інтернатного типу, в яких перебувають більш ніж сто тисяч дітей. Із них сім тисяч проживають в інтернатах на постійній основі. Більшість з них з різних причин не можуть бути усиновленими. Директор Київського центру соціально-психологічної реабілітації дітей номер один Ірина Дуванська розповідає, що з появою наставництва вихованці закладу отримали шанс на повноцінне життя.
Дитинка, яка до нас потрапляє, це дитинка, яка вкрай складних умовах опинилася. Да? У неї розпач, у неї зневіра, у неї травма психологічна дуже велика. І коли і дитина відчуває, навіть якщо має батьків, що вона нікому не потрібна. А потім з'являється людина, яка каже: ти мені потрібна, я хочу з тобою бути, я хочу тебе підтримувати, і я покажу тобі зовсім інший світ. На даний час потребує десь біля десяти-дванадцяти діток таких. І зараз розглядаються такі питання.
Серед п'ятдесяти дітей, які проживають в центрі психологічної реабілітації, десять вже отримали своїх наставників. Серед них шістнадцятирічний Сашко Буднюк.
Мне это вообще предложили мне. Типа, не хочешь себе наставника, типа. Ну, я расспросил, типа, что такое наставник. Наставник, как бы, ну, помогает тебе в жи- жизни, в семье, типа. Он мне помог с работой. Как бы, типа, я сейчас работаю в ресторане поваром.
Как бы там помогает, там, что там насчет, насчет учебы, например, помогает, ну, много чего там. Недавно мы были на Арсенальном в шахтах, в так как в катакомбах, типа под землей где-то десять метров вниз, типа под землей мы были. Э, там метрополитен, там где-то шахты были тоже, там лазили. Ну, очень прикольно было, по разным местам какие-то новые узнаю. Ну, я не знаю, что со мной было бы. Может, тюрьма была, может, еще что-то, ну, может, много чего там было. Даже правила читаю, правила дорожного движения, потому что с, э, два месяца до восемнадцати лет я буду сдавать на права.
Розкажи, як взагалі твоє життя змінилося? Ну, якщо так конкретно.
Ой, ну, если смотреть, ну, очень сильно. То, что было раньше, там разгром полный. То, что сейчас, наоборот, мне все говорят, типа, изменился, хорошо выглядишь. Некоторые, что, типа, сияешь просто, там, блин, смотришь на твои глаза, говорит, улыбка весь такой, блестишь, типа, ну, ну, много чего во мне изменилось.